Раді представити вам нову серію книжок активіті «СТЕМ-старт для дітей» від видавництва «Ранок». СТЕМ – це новітній підхід у навчанні. Назва походить від абревіатури англійських слів Science, Technology, Engineering, Mathematics. Такий підхід допоможе дітям легко та цікаво отримати базові знання з різних наук, технологій, інженерії та математики. У серії чотири книги, які дадуть дитині прості пояснення складних законів та наукових фактів. Тут можна дізнатися, як підняти в повітря великий металевий літак, чому світяться неонові палички, як працює пральна машина, що треба знати, щоб побудувати міст, що таке звукові хвилі та чому ми відчуваємо смак. Книжки пояснюють, що таке діаграма, кут, об'єм та багато іншого. Виконуючи безліч цікавих завдань за кожною темою, дитина закріпить отримані знання та розвине логічне мислення і кмітливість. Наприкінці кожної книжки ви знайдете правильні відповіді до завдань. Тож долучайтесь до стем уже сьогодні!